Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Чи куштували ви коли-небудь сухий борщ, а точніше борщ, зроблений з сухих інгредієнтів? Сьогодні будемо говорити саме про цю страву, тому що саме її виготовляють криворізькі волонтери, які відправляють такий сухий борщ на передову нашим бійцям. І про всі секрети виготовлення і технологічні моменти поговоримо з ними сьогодні. У нас у гостях Валерія Хайдар та Артем Марков, волонтери. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Рада бачити. Ви до нас не з пустими руками, а з такими маленькими пакуночками, які, я так розумію, потім перетворюються на нормальні такі немаленькі порції смачного борщу.
Угу.
Але про них трішки пізніше. Давайте на початку кілька слів про вас, чим ви займаєтеся, бо зараз волонтерів багато, але насправді за словом волонтери завжди стоять реальні люди з реальним життям, які займаються, я так розумію, до цього ви не займалися подібним. Тож розкажіть, що ви робите, робили у звичайному житті.
Ну, до війни я працювала адміністратором в лабораторному центрі. Ну, тобто це була зовсім не пов'язана з кулінарією, скажімо так, сфера. Але готувати мені подобалось завжди, тому якось так, це все органічно я прийшла до цього.
Артем, а ви?
Я взагалі киянин і жив весь час в Києві, і працював дизайнером і арт-директором, і насправді досі працюю просто віддалено. І а, до того, як почалась велика війна, ми були просто в гостях в моєї дівчини, в батьків, от, і вже двадцять сьомого мали повертатися до Києва. І потім почалась війна, і якось ми разом гуртувались, потім ми почали возити плитоноски, потім там шукали автомобілі на передову, а потім от з Валерією і з моєю, власне, дівчиною почали робити сухі борщі, а потім додався ще й супчик.
Ну, давайте про те, як така ідея саме про борщі виникла, тому що волонтери, от ви самі кажете, займалися різним і займаються, так, дуже різні напрямки, бо багато всього потрібно нашим воїнам.
Угу.
Чому саме борщі, саме в такому вигляді, хто подав ідею, чи був запрос, якийсь запит якийсь, от як, як це взагалі все виникло і коли?
Ну, от все ну, вийшло от абсолютно органічно. Якось, коли ще почалась тільки війна на Донбасі в чотирнадцятому році, ну, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, ми з мамою побували на виставці. Не пам'ятаю вже навіть, яка була тематика виставки. Пам'ятаю, ми зустріли жіночку, яка готувала сухі, ну, вона теж там зібрала таку спільнотку, і вони готували сухі борщі, і, роз... і, ну, і ми вперше про це дізналися. Ми з мамою дуже здивувалися, бо, ну, вперше про таке почули.
Е, як це сухі борщі, що, ну, ну, і якось це все так забулося. Е, почалась війна, е, хотілося бути чимось корисними, я там думали, як, що робити, ну, особисто я. Я люблю дуже готувати і хотіла якось саме цим, тим, що подобається мені, допомагати е, Збройним силам, нашим хлопцям. Потім купили сушарку і пригадалась, ну просто само собою якось згадалась ця історія. Я написала Аліні з Артемом, е, кажу, давайте спробуємо.
Угу.
Ну, чому ні? Ми нічого не, ну, не втрачаємо. Ми пішли, закупили на свої, ну, спочатку, на власні кошти, там, ну, якийсь мінімальний набір продуктів, два кілограми того, того, е, цілий вечір.
А чому, от хто подав ідею саме борщу? От звідки це взялося? Чому там, не, не знаю, ну, ну що завгодно, але там виготовляти якісь там печиво чи щось, бутерброди якісь крутити?
Ну, дивіться, печиво, бутерброди е, це продукція, яка, ну, більш-менш швидко псується.
Псується.
Наприклад, да, бутерброди, там, була в мене думка спочатку ліпити вареники. Але вареники це, ну, треба...
Їх як морозити, як їх доправляти?
Да, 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 їх треба зварити і привезти. Туди, де йдуть бойові дії, ну, навряд чи хтось буде вести вареники. Тому хотілося саме якісь, ну, ну, типу консервів, якісь напівфабрикати, які можна там, ну, як борщ, да, да, да,
Швидко
Угу.
залити водою і...
приготувати, так. Угу. І щоб це було ще і смачно, і поживно, так, не, не банально.
Так. Ну, і до того ж, нас дуже багато там знайомих, друзів воює, і вони розказують, наскільки рідкість щось з'їсти гаряче саме.
Угу.
І, ну, і плюс борщ взагалі така сакральна українська штука, і ну, приємно, що ми почали саме з борщу.
Да, да, і ми за вечір буквально нарізали ці всі овочі. Ну, це було для нас усіх, ну, щось нове в таких кількостях, ну, бо там два кілограми картоплі треба було зараз переробити, два кілограми перцю, ми всі по черзі там одне одному під, ну, допомагали.
Угу.
Все це весело і
Ну, весело,
Да!
якось так.
<laughs> важко сказати, що прям весело. Ну, було насправді дуже важко, і от ми там весь день просиділи, а під кінець дня, ні, наступний навіть день, в нас там, ну, кілька порцій всього <laughs>
Ні, ну,
Тобто стільки часу, да, а результат дуже...
вийшло. Так, так. Ну, зараз воно вже оптимізувалося, зараз багато людей долучилося, там близько.
А чому, от, про те, от давайте ще трішки зупинимося на самому процесі початковому. Що найдовше займає час і в чому найбільша складність у приготуванні?
взагалі найдовше це саме процес сушіння.
Угу.
Е, обробка продуктів, ну, це, в принципі, те, що з чим ми стикаємося в повсякденному житті. Е, запекти картоплю недовго, е, буряк, моркву, там це все натерти, це все... Ну, єдине, що ми запікаємо всі.
Тобто ви не відварюєте, ви запікаєте, так? А це по технології так треба?
Е, дивіться, ми кожного, кож, кожного разу, кожен процес приготування ми щось покращували. Ну, ми й зараз все продовжуємо ще вдосконалювати, але ми так, ну, подумали, прийшли до висновку, якщо, ну, варити це взагалі не дуже добре. Картопля вариться, вся користь, яка в неї є, йде в воду. І ми отримаємо, ну, там, може п'ятдесят відсотків, може ще менше. А запікання допомагає зберегти всі поживні там вітаміни, корисні елементи, тому ми схиляємося до цього більше. Звичайно, трошечки це все довше, бо, ну, духовка обмежена, да, плюс багато овочів, вони повільніше запікаються.
Е, Але, в- ну, в принципі, ну, нам так, да, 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 і нам, в принципі, так навіть і зручніше.
Цілком можливо, да, якщо...
Поставили, і воно там собі стоїть, запікається. Е,
А потім це треба подрібнити, так я розумію, і висушити.
Угу.
Да? Це найдовша історія з сушінням.
да, да.
Де ви сушите все це?
Ну, спочатку це взагалі було смішно, бо ми е, купили <laughs> майже, ну це ще було літо, а ми накупили скільки?
На, на батареї ж?
Кілограм десять капусти, там це п'ять качанів, да, мабуть?
Угу.
Да, п'ять качанів ми закупили одразу. По-перше, дуже довго їх різали, ну прям дуже довго.
От саме з того, що механіч...
Це втрьох, так?
Да, да.
механічно робити, різати капусту, це просто найважче.
Да. Е, і потім...
Це майже чоловіча робота.
Ну так, я стояв на ній, прям тис всім тілом, потім мене спина боліла, як після залу.
Да, і ми втрьох ці, ці десять качанів, ой, чи п'ять качанів, е, всі каструлі, всі великі ємності були зайняті цією капустою. Я не- ну, просто не було куди її складати реально. Духовка, ну духовка, скільки вона може вмістити, там два е, цих деко. Е, була у мене спочатку така малесенька сушарка, вона теж вся була забита. Я, ну, сушилася на дивані, на столі, ну просто будь-де, де є, ну, де була поверхня е, рівна, усюди, ну, це все висушувалося. Зараз, звичайно, це, на- можна сказати, ми на новому рівні.
А розкажіть ще про той перший борщ, коли ви все це зібрали, висушили нарешті. Як ви збирали сам борщ і який він був на смак у той перший?
Ой, це було найхвилююче, реально, бо стільки часу витратити і, і, ну, і розчаруватись, да,
На приготування.
Угу.
дуже було б образливо.
Ну, я насправді я от дуже здивувався, наскільки він смачний. Тобто я очікував, що ну, це просто буде нормальна їжа, так, щоб там підкріпитися і були сили на ось активність військову. А потім я такий їм, і це прям смачно. І, і от... Ну, це для мене був шок, що можна от в пакетику просто е, тримати настільки смачну штуку, яка просто розбавляється окропом і стає прям борщем, повноцінним борщем.
До речі, Артем, наскільки я знаю, до цього взагалі ніколи не готував <laughs> щось на кшталт борщу.
Це, це правда, це правда. Я, е, ну, насправді зараз я думаю, що я вже добре готую борщ. <laughs> Так. Е, <laughs> ще правда, так, тільки сухий, так, <laughs> поки що.
Сухий чи звичайний?
Е, ну, це виявилось доволі просто. Е, і ну, в цьому взагалі вся суть того, що ми робимо, що е, це просто такий... Е, ну, насправді це елементарна штука, е, і е, ти її відправляєш пакетику, там п'ятдесят, п'ятдесят е, пакетів, і це десь біля ста порцій. Ну, там як люди вже між собою їх розподілять, але десь сто порцій. Е, і ну, в тебе сто порцій борщу. І про, а ти просто відправив там маленьку таку там, коробочка так, через нову пошту, там через друзів.
Компактно дуже, так. А покажіть, будь ласка, от, щоб подивилися наші глядачі.
Так, Так, це на дві порції пакетик.
Тобто ось це на дві порції чи на одну?
Тут в нас спеціальна наліпка, яку ми розробили як дизайнери. <laughs> І там написаний рецепт для того, щоб Не шукати нічого, а просто тут прям і написано. Плюс ми от саме у випадку з борщем клеїмо томатну пасту е, ззаду, і е, цього вистачає на дві повноцінні порції. Тобто це літр води на ось такий пакетик, і ну, насправді можна розподілити між і більшою кількістю бійців, але от оптимально це на двох.
Ну, слухайте, це просто приголомшливо, бо дійсно дуже маленький пакетик і літр борщу виходить, так? Ну, фактично.
Ну так, ти, він просто так розбухає, і це прям такий наваристий, хороший борщ.
Да, ми теж вперше, коли е, зібралися, коли у нас була перша дегустація, ми ж, ну, знайшли в інтернеті приблизно, скільки чого має бути, пропорції, зважили, так подивилися, що там це така жменька сухих овочів, і думаємо, то як воно може?
Невже перетвориться на борщ, так?
Да, да, невже з цього щось вийде? Е, потім залили, ой, це було дуже смішно насправді, коли ми залили окропом і просто так от втрьох сиділи
Так.
Я чекала.
і, і, да, і кожну хвилину підіймали ту тарілочку, щоб заглянути, ну що там, ну що, вже розбухло, ну ми не, не дочекалися.
Ну, насправді, коли ми взяли ще по першій ложці, воно було, по-перше, дуже гаряче, а по-друге, воно все було тверде досі.
Не дочекалися, да?
<laughs> Але ми не могли більше чекати, а коли воно там просто настоялось трохи, то ну, смак сильно змінився в кращу сторону.
І ще у вас не лише борщ, я бачу, що і ще один пакетик.
А, так. Це гороховий суп. Його перевага в тому, що його, в принципі, нам легше готувати і, відповідно, ми можемо зробити більше. Плюс виходить сильно дешевше, тому що менше інгредієнтів, нема, наприклад, томатної пасти, як в нас в борщі, і, відповідно, за менший час, за менший бюджет ми можемо зробити навіть більшу кількість, ніж в випадку з борщем. Але поки ми практикуємо, що ми зазвичай відправляємо трохи того і трохи того. Ну, те, по-перше, воно так стає трохи різним раціон, а по-друге, це просто в нас така система, що іноді там борщу не вистачає, тоді ми докладаємо суп. І, відповідно, якщо там не вистачає супу, докладаємо борщ.
А які були перші відгуки, куди, на який напрямок, на який напрямок відправили перші от порції борщу такого сухого і що казали бійці?
Перше був, була Херсонщина, це наша сто двадцять дев'ята бригада. Е, ну, я думаю, вони теж були в шоці, бо спочатку ну, ми вийшли на людину, яка, ну, це був безпосередньо військовий, принесли пробну партію, ми дуже так хвилювалися. Три дні нам не відповідали. Я подумала, все, ну все пропало. Ну, ну не сподобався, може там якось... Ну, потім ні, там хлопцям дуже сподобалось, дайте сто.
Так, найстрашніше було, коли вони такі дзвонять, скажуть, нам сподобалось, тепер нам треба сто штук. <laughs>
І
А перша
А ми до того ро...
постійно.
партія, скільки ви дали першу партію?
сто штук було.
А, тобто, але ви готували її досить довго.
Ну, ні, ну спершу ми на, на пробу дали там пару штук буквально.
Ні, один, да, на пробу був один пакетик, да, а потім, коли вже розпробували.
Е, так. Угу. Так, а потім оце наш треба було масштабуватися дуже швидко з того, що ми там до того за весь час десять зробили, а там наступно сто. Ну, зараз у нас вже тисячі.
Тому зараз вже ситуація сильно так схожа трохи на фабрику навіть. Я вже завчив, як його фасувати, що навіть з закритими очима можу, мені здається, це зробити.
Але я так розумію, що у вас і команда збільшилась, бо втрьох такі об'єми ви, ну, це фізично, мабуть, нереально зробити.
Так.
Да, насправді, насправді ця історія от з борщем, це все починалося там просто нагодувати людей, а зараз це все настільки розширилося, і це тепер історія вже про людей, не стільки про борщ, скільки про людей.
Хто долучився?
Бо, е, чесно, я навіть не могла собі уявити, от, шкода, що за такої, звичайно, ну, да, обставини, але у нас дійсно найкращі люди, криворіжці, українці, це, це, це феномен просто.
Обставин за таких, да, що...
Люди, коли десь якось там почули від знайомих, від друзів, ну, чим ми займаємось, і одразу питання, чим ми можемо допомогти, що зробити.
Угу.
Люди скинулись нам на дві сушарки. Просто, ну, це була, ну, це було на початку, коли у нас була вона лише одна, це була така колосальна допомога. Люди несуть овочі, у кого які є, люди зносять петрушку, кроп, буряк, моркву. Ну, тобто, у кого що є, кожен хоче, ну, якимось чином долучитися до цієї справи. Е, і ну, просто допомога, чесно, йде з усіх боків, там, де навіть ну, не очікуєш. У нас зараз люди працюють віддалено, от ми, ми, ми так більше так лока...
Процес іде, так?
Е, да.
Поки ви в студії, борщі сушаться.
А, ну, там навіть, навіть так, що в нас є просто, наприклад, декілька людей, які роблять тільки один конкретний овоч, до прикладу.
Насправді так.
Вони там спеціалізуються, так, два.
Сушать, так? Два. Два.
<laughs> Два. Вони там спеціалізуються, до прикладу, там капуста і перець. І в них там, ну, своє маленьке виробництво капусти і перця. І нам потім просто вже сушене доставляють і лишається тільки фасувати, так.
Ви фасуєте, так?
Угу.
Угу. Зараз я пропоную подивитися, ми так смачно обговорили весь цей процес. Давайте зараз подивимося відео, як все це відбувається, а потім повернемося до нашої розмови.
Нескладна рецептура, проте тривале приготування. Криворізькі волонтери налагодили виробництво сухих борщів для захисників на передовій. Як і в звичайний, до сухої страви додаються ті ж інгредієнти, проте висушені. Виходить такий собі напівфабрикат.
Висушуємо капусту. Сушиться капуста десь, ну, годин сімнадцять приблизно. На порцію йде вісім грам. Це, ну, виглядає досить так суттєво, але вона дуже легенька. А морква так само. Ми запікаємо моркву, натираємо її на терці, висушуємо.
Далі до страви додають один із основних інгредієнтів – вісім грамів висушеного буряку та стільки ж болгарського перцю. І аби страва стала більш наваристою, кладуть картоплю та сушену курятину.
А картоплі йде шістнадцять грамів, ну, це щоб було ситніше. А м'ясо ми запікаємо, відварюємо, вибачте. Також перекручуємо на м'ясорубці, воно досить швидко сохне, йде десь десять грамів на порцію.
Для більш ароматного смаку волонтери-кухарі також додають приправи.
Також ми додаємо е, смакову приправу, лавровий лист, е, п'ять грамів солі йде на порцію. Так.
Потім ми все перемішуємо, щоб одразу солдату було зручніше з пакетика, ну, можливо, розділити його на два, щоб не треба вже було нічого перемішувати.
Вже перемішану суміш фасують у пакети. Потім борщ треба запарити водою, додати томатну пасту і все. Він гарячий, теплий та готовий до споживання.
Ця вся кількість заливається одним літром окропу, настоюється десять-п'ятнадцять хвилин, тобто цей борщ не вариться, в цьому його і перевага. І все, потім настоявся, і на двох людей ділиться ця порція.
Загалом до приготування борщу залучені близько п'ятнадцяти волонтерів. На пакетики з овочевою сумішю прикріпляють спеціальні фірмові наліпки зі складом та інструкцією для приготування. Їх розробкою займається одна із волонтерок Аліна. За фахом дівчина ай ті-дизайнерка, проте не долучитися до доброї справи просто не могла.
По-перше, нам м, потрібно було донести інформацію, що в- входить в склад цього борщу, як його приготувати, ну, яка порція має бути води, е, інструкція, що за чим має бути. Тобто це маст, який треба зробити обов'язково. Ну і просто через те, що е, я люблю естетику, просто хотілося зробити це красиво, з українським якимось таким духом.
Із серпня волонтери виготовили вже тисячу упаковок таких борщів, що відправили на передові нашим захисникам. Усі продукти для страви ентузіасти купують за власні гроші. Кожен із п'ятнадцяти волонтерів спочатку подрібнює та сушить інгредієнти на власних кухнях, а вже потім для фасування передають усе Валерії.
І відгуки тільки позитивні, на щастя. Поки ніяких не було зауважень, хлопці дякують, кажуть, що це дуже зручно. Ну, це гаряча можливість поїсти страву, яку, яка дуже схожа на домашню, яка гаряча, яка може зігріти, особливо зараз, в холодну пору року. Тому, на щастя, і це дуже нас мотивує, відгуки лише позитивні.
Волонтери кажуть, оскільки продукти харчування на прилавках магазинів здорожчали, будуть раді будь-якій допомозі від криворіжців. Усі охочі долучитися до борщової ініціативи можуть задонатити за номером картки, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми продовжуємо розмову в нашій студії. Власне, далі запитання про те, чи не збираєтеся розширювати, можливо, асортимент того, що виготовляєте.
Це поки в планах, розро... ну, в розробці, скажімо так, бо постійно хочеться чимось, ну, балувати, трошечки радувати наших солдатів, бо, ну, це не цікаво постійно їсти або суп, або борщ. Ну, поки що ми працюємо над цим, шукаємо якісь, ну, головне, щоб продукт швидко був, ну, придатний до споживання, тому тут є такі певні нюанси. Але я думаю, ми впораємося і асортимент розшириться.
І цікаво, що от з приводу допомоги, тому що дійсно об'єми великі, а вас не так багато. Чи можна вам допомогти, як долучитися, кому ви, можливо, хотіли б подякувати з тих, хто вже з вами в команді?
Насправді всім хочемо подякувати, абсолютно кожному українцю, кожному криворіжцю, криворіжці, ну, через те, що ми тут локально розташовані, то нам допомагає багато людей саме, ну, фізично, да, да.
Місцеве.
Угу.
А, а так нам скидають гроші, нам допомагають просто люди з усієї України, за її межами, бо зараз багато хто виїхав. Але насправді допомога така колосальна, ми б, ми, ми б не впорались. Ну, самотужки йдуть гроші, постійно йдуть, ну, йде допомога, ну, ну, як сказати, ручна, да? Тобто руками люди.
Угу.
Да, да, да.
Фізично, так, люди, от як ви кажете, сушать.
Так. І насправді, от як ми збирали гроші, ну, до цього моменту, зазвичай ми просто викладали в себе в інстаграмі е, сторіс, і, от, до прикладу, тільки там на моїй банці вже кілька сотень транзакцій, тобто там в середньому, може, сто людей мені закинули, я навіть стільки не знаю. <laughs> І е, просто дякую от всім, хто б ви не був, <laughs> хто б ви не були, дякую взагалі. Ну, на, насправді це е, просто, ну, настільки мотивує, і е, що люди просто скидаються, е, люди допомагають, долучаються звідусіль просто, це прекрасно.
Да, люди повірили нам, е, незважаючи на те, що нас, ну, мало хто знає з тих, хто допомагає, да, е, якщо об'єктивно. Але дійсно, навіть коли пишуть якісь там приємні слова, ви молодці, ми пишаємось вами, це вже, ну, настільки додає сил і енергії, тому ми не збираємося зупинятися. Дякуємо всім за допомогу, абсолютно кожному, хто репостом, внеском, не знаю, добрим словом нам, нас підтримує. Ми будемо працювати далі, ми будемо далі намагатися нагодувати якомога більше наших захисників.
Я також хочу вам подякувати за ту прекрасну справу, яку ви робите, за те, що ви знаходите для цього час, тому що ну, всі живуть в тому числі своїм не, не лише волонтерським, а й звичайним життям. І ось такі люди, як ви, ентузіасти, ну це, це просто дійсно прекрасно і дає надію справді і впевненість в тому, що ось, ось таким гуртом ми переможемо.
Угу. Так і буде, так.
Дякуємо вам.
І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були волонтери, які годують наших бійців на передовій смачним борщем. Це Валерія Хайдар та Артем Марков. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.